F P V-дрони з машинним зором. Як нове покоління Б П Л А може змінити хід війни? Автор Рустем Халілов. Читає Дмитро Волковінський. Безпілотники двічі називали геймчейнджером російсько-української війни. Вперше, коли снарядний голод, висока ефективність Б П Л А та їхня доступність перетворили цивільні дрони на невід'ємний елемент бойових дій. Протистояння України російському вторгненню стало найбільшою війною безпілотників в історії людства. Вдруге, коли військові почали використовувати F P V-дрони, якими до цього здебільшого бавилися геймери. Високоточні, швидкі, а головне – дешеві. Ці коптери почали активно застосовувати в українському війську, а потім їх взяли на озброєння і росіяни. Не виключено, що про прорив у військовій справі невдовзі можна буде згадати втретє. Однак існує ймовірність, що цього разу ініціативу перехопить ворог. У січні росіяни стали використовувати на фронті перші F P V-дрони із системою автозахоплення цілі та машинним зором. Поки що опитані «Українською правдою» експерти з Б П Л А вважають їх експериментальними апаратами. Втім, якщо експеримент буде завершено і такі коптери почнуть виробляти масово, це може суттєво вплинути на хід бойових дій. Ставлення української влади до Б П Л А еволюціонувало від висловлювання про весільні дрони від тоді ще міністра оборони Олексія Резнікова до обіцянки виготовити мільйон дронів у дві тисячі двадцять четвертому році, яку торік у грудні озвучив президент Володимир Зеленський. А в середині січня віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров закликав у Фейсбуці: «Створюйте F P V-дрон удома, долучайтеся до знищення ворогів власноруч». Таким чином він прорекламував проєкт «Народний F P V» – інженерний курс, який навчає збірці семидюймового F P V-дрона в домашніх умовах. Як еволюціонують F P V-дрони та як саме це може вплинути на характер війни? Які проблеми стоять перед українськими виробниками Б П Л А сьогодні? Та що потрібно, щоб зібрати F P V-дрон на своїй кухні? Про це в матеріалі «Української правди».
Дрон, який сам долітає до цілі. Вперше на власні очі побачив перехоплене відео із російського еф пі ві із машинним зором та автозахопленням цілі. Більше того, в режимі тепловізора. Поки що все сире, але вже на фронті. Написав шостого січня у своєму телеграм-каналі український фахівець із військового зв'язку Сергій Бескрестнов, псевдонім Флеш. Мене це дуже турбує. Ви ж розумієте роль еф пі ві у війні. За кілька днів командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді з позивним «Мадяр» розповів глядачам свого ютуб-каналу, що саме його бійці виявили три таких коптери. Коли росіяни масово сядуть на ці дрони, буде біда, каже Мадяр «Українській правді», підкреслюючи, що використовує слово «коли», а не «якщо». Чим дрон із машинним зором відрізняється від звичайного? еф пі ві-дрони не складні в збірці, але дуже складні в керуванні. Швидкість понад сто кілометрів на годину і хороша маневреність дозволяють коптерам вражати техніку під час їзди чи влітати в бліндажі. Але це потребує високої майстерності пілота. На еф пі ві-дронах використовується аналогова система передачі відео, яку хоч і важче заглушити засобами РЕБ, ніж цифрову, але все ж таки можливо. А якщо оператор втратить контакт із безпілотником, то, зрозуміло, не зможе і вразити ціль. У еф пі ві-дронах з машинним зором обидва ці фактори вже викреслені із рівняння. Такий дрон все ще не вмітиме розпізнавати цілі самостійно. Ворогом для нього буде той набір пікселів, який вкаже йому оператор. Проте пілоту такого Б П Л А достатньо підлетіти на відстань, з якої він може зафіксувати ціль. А далі дрон зробить все сам. Зосередиться на точці, яку йому треба знищити, і буде летіти до неї, навіть якщо об'єкт буде рухатись. Аби керувати подібним пристроєм, не треба бути досвідченим пілотом. Тепер від оператора дрона не вимагатимуть вміло ним маневрувати. Потрібно підняти коптер у повітря та долетіти до точки фіксації. А значить, і кількість пілотів зросте в рази. При цьому значно знизиться ефективність засобів радіоелектронної боротьби. Після того, як дрон зафіксував ціль і став самостійним, глушіння каналів передачі зображення чи керування вже ні на що не вплине. Такий дрон може вразити ціль точніше, бо вже не залежатиме від того, наскільки вмілий пілот ним керує. Чи зможе Росія почати активно використовувати такий дрон раніше, ніж зе ес у? Українські інженери також працюють у цьому напрямку, тримаючи деталі в таємниці із міркувань безпеки.
Прогрес пішов по зв'язку. Зараз додається захоплення цілі. Є два шляхи – це нейромережа, яку навчають, і машинний зір. Розповів каналу «Мілітарний» радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Ярослав Олійник. Ми вже відшукали подібні рішення. Зараз просто плануємо, як нам зробити краще. Мадяр попереджає іще про два виклики в аеророзвідці, з якими можуть зіткнутися українські військові. Перший – це технічні рішення, що дозволять використовувати виносні антени-ретранслятори для еф пі ві-пілотів на суттєвій відстані від екіпажів. Таким чином, ворожі оператори зможуть керувати Б П Л А з відносно безпечної для них ділянки. Єдине, що залишиться – бити дронами по дешевих антенах. Другий – експерименти із застосуванням скремблерів на дронах. Ці прилади заважають супротивнику зрозуміти напрямок руху дрона, а значить і знищити його. З осені минулого року росіяни випереджають українське військо в роботі з дронами вночі. Ворог значно збільшив використання еф пі ві-дронів із тепловізійними камерами. Українські виробники тільки почали ставити виробництво таких дронів на потік. Ми постійно еволюціонуємо, каже Мадяр. Уявімо собі, насичення літальних засобів, вдосконалення та уніфікація їхніх бойових частин, збільшення ваги бойової частини, збільшення відстані проникнення дрона. Раніше ми на мавіках літали три кілометри. Знаєте, скільки зараз? двадцять один кілометр. А є такі герої, що і на двадцять п'ять літають. Тобто це все еволюціонує. І коли воно насититься, а це станеться цього року, то фронт просто розійдеться, і сіра зона буде значно ширшою. До ворога буде десять кілометрів, а не п'ятсот метрів чи півтора кілометра, як зараз. Підійти не буде можливості ні на танку, ні на авто, ні спішившись, як нам, так і ворогам. Отакий мій прогноз. еф пі ві-дрони як мейнстрим. Влада розчехлилася. Так засновник Tough Drones, бізнесмен Олександр Яковенко, характеризує сьогоднішнє ставлення держави до виробництва еф пі ві-дронів. Зараз еф пі ві-дрони як мейнстрим. Мери і депутати хочуть показати, що вони залучені до допомоги. Це стало політичною складовою. Той випадок, коли популізм знаходиться в правильному руслі.
На великі партії F P V-дронів полюють благодійні фонди. Їх замовляють у сертифікованих виробників військові частини. Їх намагаються купити через тендер об'єднані територіальні громади. Останній пік попиту стався наприкінці минулого року, коли на F P V-дрони намагалися витратити залишки бюджетів. Попит сьогодні більший, ніж пропозиція бізнесу. Яковенко згадує, як нещодавно його компанія брала участь у тендері від Одеської міської ради, і заявки туди подали тільки два виробники. За підрахунками Яковенка, які він сам називає оптимістичними, сьогодні Україна виробляє п'ятдесят-шістдесят тисяч F P V-дронів на місяць. При цьому двадцять тисяч з них збирає компанія самого Яковенка. Втім, потужності зростають. За прогнозами бізнесмена, вже в квітні Україна має вийти на виробництво ста тисяч одиниць F P V щомісяця. Тому обіцянка в мільйон вироблених дронів, яку озвучував Зеленський, цілком може стати реальністю. Я завжди знаходжусь в опозиції до діючої влади, зізнається Яковенко. Але зараз держава зробила все можливе, щоб виробники нарешті почали виробляти. Що таке все можливе? Я розмитнюю комплектуючі без сплати мита і без П Д В, тому що це пролобіювало Мінцифри. Я є учасником Дія-Сіті, тому що виробники Б П Л А можуть бути учасниками Дія-Сіті. А це означає, що я плачу податок із зарплатні в шість з половиною відсотків, а довелось би дев'ятнадцять з половиною. Податок на прибуток взагалі не плачу. В мене податок на виведення капіталу. І також я можу бронювати своїх співробітників. Держава офіційно дозволила заробляти на дронах двадцять п'ять відсотків. Це досить велика маржа. Чого не вистачає виробникам, то це грошей та комплектуючих. Гроші потрібні для участі в тендерах. Замовники розраховуються за дрони тільки після того, як їх отримали. Тому компанія має спочатку інвестувати в виробництво Б П Л А власні кошти. А коли йдеться про велике замовлення, то і бюджет на це потрібен чималий. Дістанемо калькулятор. З моменту, як українська компанія заплатить постачальникам за запчастини для тисячі дронів, і до того дня, коли ці деталі будуть вироблені та привезені в Україну, в середньому минають два місяці. І ще близько місяця компанія збиратиме ці дрони. Тобто для того, аби віддати тисячу F P V-дронів щомісяця, підприємству потрібно пустити в обіг власні гроші на три тисячі дронів. А це близько дев'ятисот тисяч доларів.
Це досить складно для багатьох, бо замовлення завжди велике. Маленький виробник в цю історію зайти просто не може, каже Володимир, представник спільноти Toro Ukraine, що виробляє дрон «Камікадзе» Торо. Якщо брати кредит, то це збільшує собівартість дрона. А якщо підприємство нове, то кредит іще й не дадуть. Друга проблема із комплектуючими для еф пі ві-дронів. Серед тих битв, що Україна веде з Росією, є і битва за комплектуючі, які виробляються в Китаї. Росіяни здатні вкладати в зброю значно більше грошей, тому в китайського бізнесу вони в пріоритеті. Олександр Яковенко згадує, як вів перемовини із китайським заводом, який виробляє мотори для Б П Л А. Цей завод випускав сто тисяч моторів щомісяця. Яковенко хотів, щоб всі сто тисяч продавали саме його компанії. Але поки він домовлявся, росіяни просто викупили цей завод. Схожу історію розповідає інший підприємець, керівник української компанії «Вирій» Олексій Бабенко. Нещодавно один з китайських виробників вирішив привітати Бабенка з гарною новиною. Тепер він зможе замовляти в них мотори майже без черги. Чому? – здивувався Бабенко. Через те, що відпала необхідність у великого російського покупця. А що сталося? Виявилось, росіяни купили в китайського підприємства виробничі лінії, які побудують в Росії. Отака от гарна новина. Дефіцит комплектуючих впливає на терміни виробництва коптерів, тому що іноді інженерам просто немає із чого збирати. Є питання, яке часто ставлять виробникам. А які у вас виробничі потужності? І багато хто відповідає таким чином. Якби у мене були всі комплектуючі, то мої виробничі потужності – це п'ятдесят одиниць на день. Але комплектуючих всіх в моменті ніколи не буває. Розповідає Володимир із Toro Ukraine. Тобто ти вимушений замовити партію в п'ятсот одиниць кожного компоненту. Вони всі приїдуть у різний час. А значить, у тебе виробництво курить, чекає на ці комплектуючі. Добре, якщо вони приїдуть у правильному порядку. Спочатку рама, тоді мотори, а в кінці пропелери. Але зазвичай ніфіга не так. За кілька днів до розмови з «Українською правдою» Володимир шукав рами, найпримітивнішу у виробництві складову еф пі ві-дронів, і знайшов їх тільки на третій день пошуків. Викупив одразу всі двісті рам, що були, і все, їх знову немає на ринку.
Виробляти всі складові F P V-дронів в Україні поки неможливо. Проте все більше українських компаній намагаються локалізувати виробництво комплектуючих для безпілотників. Ми локалізуємо все, що можна локалізувати. Зараз це вже рами, пропелери, льотні контролери, регулятори обертів, модулі зв'язку. Це все виробляється в Україні, каже Олексій Бабенко. Проте в цьому процесі державна підтримка не спрацьовує. На комплектуючі для дронів, як ми розповідали раніше, не накладають мито та ен де ес, а от на сировину для цих комплектуючих такі пільги не поширюються. Тобто, якщо український виробник дронів купує в Китаї, наприклад, карбонову раму і завозить її в Україну, то він заощаджує на податках. А от якщо вирішує придбати карбоновий лист, щоб вирізати з нього раму, то йому доведеться завозити сировину на тих самих умовах, що й звичайний імпорт. Формально мені вигідніше будувати виробництво комплектуючих у Польщі, ніж в Україні, і потім завозити їх сюди, підраховує Бабенко. І вони вийдуть дешевшими, ніж я просто зроблю виробництво в Україні. Дрон-бомбер з дитячої кімнати. Українці, які збирають дрони на власних кухнях, можуть замовити необхідну деталь в роздрібну ціну на AliExpress або з місцевою націнкою придбати в українському магазині. Саме так робить айтівець Іван Овчарик. Правда, він конструює дрони не на кухні, а в дитячій кімнаті. Під час інтерв'ю над його головою висить іграшковий літачок, а на задньому фоні три де-принтер друкує пристрій для швидкої зарядки автомата Калашникова. Збирати дрони Овчарик почав задовго до заклику міністра Федорова. І тепер на власному досвіді може підтвердити – це можливо, це можна зробити за шість-вісім годин. І це справді вбиває ворогів. Що для цього потрібно? Кошти на комплектуючі. тринадцять тисяч гривень, якщо збираєте дрон «Камікадзе», або шістнадцять-сімнадцять на бомбер. Плюс потрібні деякі витратні матеріали, наприклад, припій, лак, стяжки, двосторонній скотч. На це піде до тисячі гривень. І інструмент. З основного інструменту це викрутки, фен, паяльник. Комплектуючі на перший дрон Овчарик купив власним коштом. Потім із грошима на деталі почала допомагати компанія, в якій він працює. А збирати коптери навчила знайома, яка пройшла навчання у школі дронів, а потім сама стала інструкторкою. Зараз у Ютубі можна знайти детальні інструкції, як зібрати еф пі ві-дрон вдома. Іван і сам викладає відеоуроки у мережу.
Дізнавшись, що Овчарик збирає коптери, одного дня до нього звернулися одразу двоє знайомих, які теж хотіли цьому навчитися. І тоді айтівець створив ініціативу «Дрон у кожну хату», щоб підтримати тих, хто готовий збирати безпілотники вдома. Працює все так. Майбутній збирач виходить на контакт з овчариком, розповідає йому про свою мотивацію і вміння. Потім, за його інструкціями, він купує комплектуючі та збирає дрон. Готовий продукт відправляє вчителю на тестування. Іван їде зі знайомою інструкторкою на полігон та випробовує його. Чотири з п'яти дронів успішно проходять перевірку і їх передають військовим. Ті, що залишилися, допрацьовуються. Часто йдеться про дрібні помилки, які легко виправити. Зараз у спільноті вже триста учасників. Наймолодшому – дванадцять років, і він вже зібрав десять еф пі ві-дронів. У день нашої розмови Овчарик встиг сходити на пошту та забрати сім дронів, які йому надіслали на тестування. Заклик Федорова про збирання дронів вдома викликав хвилю підтримки та не меншу хвилю критики. Противники цієї ідеї висували два головні аргументи. Домашні дрони ненадійні та дорожчі у збірці. Краще ці гроші задонатити тим, хто виробляє дрони професійно. Аргумент у ненадійності Овчарик відкидає. Дрони не передаються на фронт без тестування. А от із тим, що для кухонного інженера дрон виходить дорожчим, він не сперечається. Якщо взяти чисту математику, то, напевно, це недобре, визнає він. Але я просто бачу по людях, що багатьом вже не хочеться просто донатити. А коли вони самі витратили гроші на щось, зібрали дрон, вони бачать прямий результат. Це їм цікавіше. Овчарик ніколи не забуде перший результат роботи зібраного ним дрона. Відео йому надіслали бійці. Бомбер, створений у дитячій кімнаті, ліквідував трьох ворогів. У той момент Овчарик зрозумів, що він працював недарма. Автор Рустем Халілов. Читав Дмитро Волковінський.